Тут Made in кухня, ідея смачна. Капкейки рулять, атмосфера вічна. Простий рецепт не треба шукати, разом готуймо, буде що згадати. Яйце у миску, цукор і сіль, розмішуй спокійно, без зайвих зусиль. Молоко, оцет і крапля олії. Вже тісто на смак стає ніжним, як мрій. Борошно, соду й какао додай, міксер вмикай і ритм тримай. Тісто виходить ніжне, легке, крихта шоколаду зробить смачне. У форми налий десь на пів висоти, а далі в духовку їх поклади. Дістанеш із жару, момент чарівний, щастя в шматочках солодких, смачних. Аромати кружляють на кухні в голові, шоколадні капкейки, пухкі, чарівні. І раз ти додивився відос до кінця, значить, підписку заслужив від тебе сповна.